Люди Божі, вони займаються тим, щоб проповідувати, щоб до нас прийшла віра, і ми були дітьми Божими. А люди, які духовно мертві, які душевні, які уподібнені до звіра, які живуть просто тілесними пожадливостями, пристрастями, а це не природа Божа, сфокусовані просто на цьому світі, на розкоші чи на достатку, чи на успіху, чи на пристрасті, чи на розпусті. Це сини прокляття, це не сини Божі. І коли ти пильно подивишся, то ти розумієш тоді, про що апостол Петро говорив часто. А Адам такий, а Єва така. А ми перебуваємо в тій самій ситуації. Тому що через кого продовжує працювати диявол? Тоді він працював через душевного змія, а сьогодні працює через душевних лжепророків, лжевчителів, лжевіруючих, душевних віруючих, які, написано, вони навіть не розуміють, про що говорять. І апостол Павло про це писав. Душевний він взагалі не розуміє, але вони так багато намагаються говорити та балакати. Чому? Тому що природа душевна, бісівська природа, вона сповнена бісів, ця природа, коли вона не підкріплена Духом Божим, коли немає Бога.